Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Візит до України генерального секретаря Марка Рютте завжди важливо. Важливо з декількох причин. По-перше, це один з найбільших симпатиків України серед вищого керівництва НАТО, серед лідерів блоку, серед глав держав, які складають Північно-Атлантичну Раду, і він як генеральний секретар НАТО є одним із тих, хто лобіює інтереси України. Більше того, Марк Рютте унікальна людина з точки зору вміння комунікувати. Майже 20 років, проведених в політиці рідної держави, вони навчили Марка Рютте, як необхідно працювати з політиками різних, іноді кардинально протилежних поглядів політичних. І тому йому вдалося врятувати НАТО, особливо в рамках співпраці європейських членів блоку НАТО і Сполучених Штатів Америки. Я не перебільшую його роль, бо очевидно, що ті, хто приймав рішення обрати Марка Рютте генеральним секретарем, усвідомлювали, що президентом Сполучених Штатів Америки може стати Дональд Трамп. Взагалі, взаємовідносини, які склалися у Рютте із Дональдом Трампом, з більшістю керівників членів держав НАТО, дозволяють говорити про те, що блок в нинішній ситуації обнадіює тим, що він зможе виконувати свої функції стримуючої сили на європейському континенті і в євроатлантичному просторі. Це тим більше приємно, що на саміті в Гаазі НАТО прийнято рішення стосовно кардинального збільшення видатків на оборону до 5%, як відомо. Серед цих 5% є і 1,5% участь в реалізації і використання яких має безпосередньо Україна. Більше того, допомога Україні зараховується до цих 5% видатків на оборону членів блоку НАТО? Це теж дуже важливо. Безумовно, генеральний секретар не керує військами, але генеральний секретар – це той, хто стоїть в основі координації вироблення політики НАТО. Нинішня ситуація, яка безумовно була простимульована активною діяльністю Дональда Трампа, особливо в питаннях ініціювання чергової спроби запустити переговірний процес між Києвом і Москвою, привела до того, що стало очевидним і зрозумілим. Очікувати на зустріч президента Зеленського, який всіляко підтримує цю зустріч, з московським фюрером годі. Навряд чи в найближчі місяці така зустріч можлива. Однак в ході аналізу ситуації навколо переговорного процесу і необхідності прийняття рішень стало очевидним і зрозумілим, що одним із серйозних складових цього процесу є гарантії безпеки. І насправді цей приїзд – це приїзд для того, щоб обговорити з українським вищим воєнно-політичним керівництвом, з міністром оборони, секретарем РНБО, президентом України, урядовцями, політиками в парламенті питання, які пов'язані з розумінням Україною моделі гарантій безпеки. Гарантій безпеки, починаючи від сьогоднішнього дня, як каже Марк Рютте, бо Марк Рютте бачить гарантії безпеки в декількох рівнях. Рівень номер один – це нинішня ситуація і необхідність кардинального посилення Збройних сил України. І тут мова йде і про підготовку, і про забезпечення, і про те, щоб ці війська відповідали стандартам НАТО, були максимально боєздатними, максимально забезпеченими і легко інкорпорувалися в систему координації з натівськими силами. Це теж дуже важливо на цьому етапі, що таке розуміння вищого політичного керівництва НАТО є. І тому перша складова гарантії безпеки – це нинішнє посилення Збройних сил України, кардинальне посилення. Другий рівень – це, безумовно, те, що має відповідати ситуації в разі укладання угоди про примирення, припинення вогню, чи примирення, чи перемир'я.
або укладання мирної угоди. В залежності від того чи іншого рішення, бо, наскільки я розумію, їх може бути або-або, а можливо і черговість за одним друге. Очевидно, що від цього буде залежати модель, яка буде прийнята для гарантування безпеки. Які моделі дискутуються на даний час? Перша – це та, яка запропонована в результаті англо-французької співпраці і підготовлено декілька варіантів її реалізації, коли на території України розміщаються певні контингенти військ, але вони носять характер, які забезпечують моніторинг, підготовку, формування, становлення Збройних сил України по новому типу і по новому зразку. Але на них в тому числі лежить і моніторинг ситуації, пов'язаний з питаннями безпеки. Сюди також відносяться групи помічників, радників, які займаються питанням вдосконалення, починаючи від логістики, закінчуючи системами управління, керування боєм, ну і так далі. Тобто все те, що нині є складовими організації військ НАТО. Ще один із варіантів, який дискутується, це наявність певної частини боєздатних підрозділів в розмірі в районі 15-20 тисяч. Така модель теж обговорюється, бо насправді в результаті виникнення загрози очевидно, що такі підрозділи мають бути, взаємодіючи разом з українською армією, Збройними силами України. Третій варіант, який обговорювався ще в той час, це ведення і заняття певних позицій, які є ключовими з точки зору тактики і стратегії. І ці міста називалися. Але матеріал цей не оприлюднювався. Тобто в рамках франко-британської співпраці мова йшла про різні моделі розміщення. Причому обговорювалося, починаючи від того, що кількість таких особового складу може коливатися від 15 до 40 тисяч, в залежності від моделі, яка може бути використана.
Наступна модель – це та, яка виникла і була запропонована італійською стороною Джорджією Мелоні, головою Ради міністрів Італійської Республіки, суть якої полягав в тому, щоб Україну забезпечували по моделі 5 статті Північно-Атлантичного договору. Про що говорить ця стаття? Ця стаття говорить, що в разі, якщо ворог нападає на одну або кілька країн, всі інші кидаються на захист цієї країни чи групи країн. Однак у цій статті є друга частина, яка говорить про те, що об'єм допомоги визначає сама країна, яка приймає рішення про допомогу. І тому фахівці вже давним-давно сказали про те, що якщо використовувати франко-британську модель, то просто необхідно відпрацювати, скільки чого потрібно взаємодії з українською стороною і бути готовим для того, щоб кожна із 32 країн, які входять в оцей союз охочих, бажаючих, сміливих, відважних, як його називали, щоб він виконав цю функцію. Такі документи, такі підходи франко-британським спільним штабом розроблені. У другому випадку, якщо використовуються позиції, які стосуються запуску механізму статті 5 Північно-Атлантичного договору, необхідно це доповнити цілим рядом угод, двохсторонніх чи багатосторонніх. Я поясню чому. Безумовно, п'ята стаття нині вважається еталоном механізму надання допомоги всередині воєнно-політичного блоку. Але якщо ви порівняєте цю статтю з позиціями Будапештського меморандуму, ви явно побачите, що вона ще слабша, ніж той механізм, який закладений там. Тому це означає, що до п'ятої статті Північно-Атлантичного договору, договору про створення НАТО, необхідно серйозне доповнення. Як будуть діяти ці країни? Що вони мають робити? Для того, щоб потім не розповідали, що ми вернулися до Будапештського меморандуму. І тому, власне, генеральний секретар НАТО й приїхав розбирати і обговорювати всі ці питання. Тим більше, що нині в робочому порядку постійно обговорюються всі ці питання на зібранні коаліції охочих під координацією державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо. Іде постійна робота, як на політичному, так і на технологічному рівні.
Важливо тут також розуміти ще одну річ. Для того, щоб це було реалізовано, потрібно або ігнорувати російську сторону і одразу сказати, що ми робимо те, що вважаємо за необхідне. І просто робити це. Або в даному випадку на певному рівні сказати, що наша пропозиція така, якщо вона потребуватиме узгодження. Бо ми постійно чуємо кожного дня, якщо не з вуст самого фюрера московського, то міністра Лаврова чи керівниці інформаційної служби Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової про те, що Росія ні цього, ні цього, ні цього, ні цього, ні цього не прийме. І Росія взагалі не прийме участь у гарантіях безпеки будь-якої країни НАТО. Будь-якої, не НАТО, а будь-якої країни НАТО. Причому Росія останнім часом наполягає, щоб в гарантіях з безпеки обов'язково брали участь Китай і всі члени Ради безпеки НАТО. Ну, власне, члени Ради безпеки НАТО проголосували за Будапештський меморандум. Ну і тому в даному випадку, очевидно, на чому треба зупинитися. Разом з партнерами, тобто Сполученими Штатами, європейцями, відпрацювати модель, яка може бути дієвою, і її реалізовувати. Невідомо, як буде йти, закінчиться переговірний процес. Але гарантії безпеки необхідно розробляти для того, щоб, якщо це трапиться і буде можливим, щоб їх негайно запровадити. Паралельно треба розуміти, як правильно каже Марк Рютте, треба заповнити перший рівень, це значне посилення Збройних сил України всіма складовими. Тоді можна виходити на другий рівень, це механізм реалізації, власне, в екстрених умовах, коли московський фюрер надумає вчергове напасти на Україну. Тоді мають спрацювати гарантії безпеки. Є третя річ, яка, даруйте, але я мушу сказати, вона торпедує те, що нароблялося в Європі. Це заява президента Трампа про залученість Сполучених Штатів до цього процесу. Питання, яку залученість?
Сполучені Штати Америки остаточно для себе прийняли рішення в жодному разі не брати участь особовим складом у будь-яких зовнішніх війнах. Добре, це їх справа. Але яка залученість? Це має бути аерокосмічний моніторинг, це має бути повітряний моніторинг, це мають бути системи ППО чи ПВО протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Чи це мають бути якісь підрозділи авіаційні і так далі. Поступово країни зголошуються виконувати якусь функцію. Ну, власне, так і визначено в статуті НАТО. Кожна країна бере на себе кілька чи функцій, вона цю функцію забезпечує. Зокрема, Туреччина готова сприяти і взяти на себе контроль в Чорному морі. Інші країни, згідно штабного розпису, взяли на себе інші повноваження. Хто в питаннях забезпечення, хто безпосередньо виконання. І все це насправді дуже ретельно проговорюється під час нинішнього візиту, бо на вихідні дні має відбутися чергові раунди переговорів керівників, начальників і начальників штабів країн-членів НАТО, а також певні онлайн-зустрічі багатосторонні, які стосуються складових цього процесу. Очевидно, що в цьому відношенні необхідно також, щоб і генеральний секретар, і центральне керівництво НАТО розуміло бачення Києва в цьому плані. Як Київ бачить, як бачить Генеральний штаб, уряд, Верховний головнокомандувач, місце так званих гарантій безпеки. Дозволю собі сказати свою точку зору на цей процес. Я не бачу можливості в даному випадку на даний час, щоб партнери зголосилися відправити до України значні контингенти військ, які могли б контролювати сектор розмежування, цю лінію зіткнення. В силу різних обставин не буду обговорювати це питання з вами. Це означає, що 90% зусиль, які зараз є в питаннях гарантій безпеки, мають бути спрямовані на посилення Збройних сил України. Це перше і найголовніше, найважливіше.
І потім лише переходити до того, що стосується питання залучення інших військ. Це вже очевидно і зрозуміло, щоб не тратити даремно часу. Я не кажу, що це не можна обговорювати одночасно. Я лише наполягаю на тому, що перше, на чому необхідно зосередитися, це посилення Збройних сил України нині. І авіацією, і системами ППО, і системами ПРО. Я вже не кажу звичайними озброєннями, які мають відігравати стримуючу роль. У цьому випадку, в тому числі, треба припинити дискусії стосовно можливостей, дозволів, недозволів на використання всього набору і компоненту озброєнь, які потрібно силам стримування. Це найважливіше. Необхідно повне забезпечення ресурсами. Очевидно, що маючи все це в одноразовому пакеті, уявляти собі, що цим вдасться захиститися, це дещо перебільшувати можливості. Це означає, що паралельно необхідно розвивати оборонно-промисловий комплекс, який спочатку з коліс міг би це забезпечувати, а потім із-за взаємодії з партнерами. Тому це наступна складова, це оборонно-промисловий комплекс. Безумовно, що в цій ситуації важливим компонентом є тема припинення вогню і поточна ситуація. Бо як все це робити, якщо нинішні навантаження і нинішня активність ведення бойових дій будуть триматися в такому режимі, як є на сьогоднішній день, особливо удари по цивільній інфраструктурі. Тобто, насправді, це дуже складний комплекс питань, які сьогодні, очевидно, розглядаються під час візиту генерального секретаря НАТО. Загалом же можна сказати, що дуже добре, що цей візит відбувається. Це означає, що крига скресла і активна діяльність у цьому плані ведеться. Тож, по-перше, подякуємо генеральному секретарю за цей візит, а по-друге, побажаємо, щоб ці дискусії були продуктивні і особливо, перше, з точки зору поточного забезпечення Збройних сил України, і друге, щоб в кінці кінців ми отримали відповідь на питання, так як європейці і Сполучені Штати бачать ці гарантії безпеки. Бо поки що вимальовується тільки одна річ – це Збройні сили України. І більше того можу сказати, вони виявляються гарантією безпеки не тільки України, а й Європи, виходячи з того, що все більше і більше стає зрозумілим нині про стан обороноздатності окремих національних армій в Європі. Тож, успіху всім нам у цій праці і ще раз подяка генеральному секретарю за те, що він приділяє чималу частину своєї праці цим проблемам. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивились. Будьте здорові, до наступної зустрічі.